Питання про відміну рішення про продаж землі під ринком виникло безпосередньо на сесії, тобто раніше у порядку денному його не було, що суперечить чинному регламенту міської ради, запевняють деякі депутати. Коротко суть питання у тому, що у дві тисячі десятому депутати попереднього скликання прийняли рішення продати землю під ринком підприємству, власнику нерухомості на центральному ринку. Новій владі таке рішення не сподобалося, і вже на початку минулого року вона відміняє продаж. Власники ринку виграють справи в районному суді міста Полтави та Харківському апеляційному адміністративному. Судові інстанції підтвердили законність та правильність рішення про продаж ділянки. Не проходить і півроку, міська рада знову приймає рішення відмінити продаж землі під центральним ринком. Підстава – не було проведено аукціону при продажі землі і звернення комунального підприємства «Полтава Сервіс».
Суть скасування полягає в тому, що до нас було направлено звернення Полтава, комунального підприємства «Полтава сервісу», що порушені їхні права в зв'язку з тим, що шістнадцятого вересня дві тисячі дев'ятого року виконавчим комітетом Полтавської міської ради було прийнято рішення за номером двісті шістдесят один про утворення організацію міського комунального ринку, відповідно до якого було передбачено створення комунального ринку на даній земельній ділянці.
Представники ринку стверджують, міська влада шукає нових причин для відміни продажу землі. Як можна проводити аукціон на продаж землі, на якій розміщена нерухомість, приватна власність, інфраструктура і так далі. Те, що сьогодні робить міська влада, інакше як рейдерством не називають.
Нам, наверное, уже стало понятно всем э, жителям города, что как бы э, тяжело, все понимают, что-то созидать, строить новое на новом месте, все с самого начала. Но намного проще все это, скажем, забрать, присвоить или отобрать.
И что вы можете с своей стороны предложить?
Да что тут предлагать? А то пишут, пишут. Конгресс, немцы какие-то, голова пухнет. Взять все, да и поделить.
Так я и думал. Именно это я и полагал.
Складывается такое впечатление, как будто в этой части города э, вся эта территория, которая находится под рынками, как и вещевые, так и продовольственные, и другие рынки, которые уже как бы в коммунальной властности, что завтра там построят фешенебельный какой-то либо отель, либо супермаркет, и вся эта территория будет принадлежать непонятно даже то ли городу, то ли одному человеку.
Передвиборча гречка дорого обходиться полтавцям, переконаний депутат попереднього скликання Олександр Точилов.
Я считаю, это бы предлог лишний раз прибрать к рукам рынки, поставить своих людей.
Мер усюди заявляє, що за рахунок такої комуналізації ринків поповнюється бюджет.
Рассмотрели, да. Перший секретарь міського комітету, где будет
Але де гроші, якщо вперше за десять років бюджет міста не виконаний?
процесса.
В якій вони кишені?
Вместо того, чтобы действительно заниматься созданием рабочих мест, заниматься коммунальной сферой, жилым фондом, значит, городская власть пытается Недостатки городского бюджета пополнить перераспределением собственности. Ищет, где бы поднять тарифы, ищет, где бы еще содрать со своих избирателей деньги, чтобы в конечном итоге покрыть дефицит бюджета.
Юрист зі стажем, колишній заступник міського голови, який у свій час візував питання продажу землі Віталій Нікіпелов, переконаний, такі дії міської влади можуть її згубити.
Існує вже декілька рішень судових органів щодо визнання протиправними та скасування рішень міської ради з мотивів їх незаконності. Сьогодні, приймаючи рішення аналогічне такому, якому судові органи вже дали оцінку, визнавши його незаконним, міська рада проявляє свідоме ігнорування вимог закону, а відтак і ігнорування інтересів суспільства, що може причинити наслідки у вигляді дострокового припинення повноважень представницького органу, зокрема міської ради, які передбачені статтею сімдесят вісім Закону України про місцеве самоврядування в Україні.
Представники ринку запевняють, поки що з вилами на цю владу не підуть, але й руки складати не будуть. Свої права відстоюватимуть у законному порядку.